Близнюки, розклад для вас на квітень місяць по тижнях. Перші чотири карти – це основна енергія кожного тижня. Інші чотири карти розкривають емоційно-чуттєву сферу, робочу, проєктно-творчу, фінансову, третя карта, і порада чи якийсь акцент, на що звернути увагу. Тож почнемо. Перший тиждень. Основна енергетика тижня. Якісь ідеї у вас виникнуть в голові, іскорка, яка може запалати. Головне, щоб ви скористувалися цим імпульсом ідейним. Якщо дійсно хочете реалізувати, не затягуйте. Як кажуть, що так людина влаштована, що якщо в перші 72 години, як з'явилася у вас ідея, ви нічого не зробите в цьому напрямку реалізації ідеї, то ви можете втратити цей запал, можете втратити цей імпульс, бажання і закинути в довгий ящик, а потім розчаровано дивитись на когось, хто буде реалізовувати цю вашу ідею. Тож майте на увазі, може бути якась у вас ідейка щось замутить. Емоційний стан, справедливість. Якщо є у вас якісь відносини, це не обов'язково відносини з партнером по життю, це можуть бути відносини взагалі з партнерами, робочі, в робочих питаннях і таке інше. Керуйтеся справедливістю. Ваша задача робити все по справедливості. Це головне для вас. Як там хтось буде себе поводити, це вже їх відповідальність. Ви маєте діяти впевнено, але в рамках справедливості, щирості і таке інше. Так, робочі проектні питання. Якщо у вас виникне якийсь суперечливий момент, чи не можете знайти вихід із ситуації, чи вирішити якусь дилему, спробуйте подивитись на ситуацію з іншого боку, з іншого ракурсу, через інші фільтри. Це я образно кажу. Я сподіваюся, ви розумієте, що я маю на увазі. Спробуйте подивитись на ситуацію ніби з боку, тобто об'єктивно, не через вашу власну думку, розуміння і бажання розвитку ситуації, а саме об'єктивно. Так, фінансова сфера, якісь невеличкі можуть бути надходження. У фінансовій сфері якихось великих надходжень не передбачається, якісь невеличкі гроші або ті фінанси, які були до цього. Тобто, якщо ви чекаєте на якесь підвищення, на якийсь прибуток чи додатковий, чи премію, то треба буде почекати. Поки що на цьому тижні, можливо, ви не отримаєте те, чого хотіли.
І порада, чи на що звернути увагу. Може бути таке бажання залишитись наодинці, відпочити від всіх, від всього і просто залишитись, подумати і почути себе. От, почути себе, свої думки, почути свої відчуття і дійсні бажання. Або, може, вас змусить щось залишитись вдома, можливо, ви підете на лікарняний, чи просто у вас буде можливість дійсно відпочити трохи, трохи врівноважити себе, свій стан. Другий тиждень, основна енергія. Основна дуже, дуже хороша така енергія, енергія свята, задоволення, коли дім повна чаша, і все добре, всі поруч, і ви дуже такі задоволені, і ходите, посміхаєтесь. Ось така основна енергія другого тижню буде. Так, емоційна, чуттєвий стан. Все прекрасно. Тут те саме. Ви поважаєте, і вас поважають, ви любите, і вас люблять, і все класно, все добре. Хочеться проводити разом час. В принципі, всі довольні. Що тут на роботі? На роботі все буде класно. Ви отримаєте результати, отримаєте плоди. Тобто ці результати будуть вашої роботи, вашої творчості. Те, що ви планували, навіть більше можете отримати, якщо це стосується якихось робочих моментів чи творчості. От тут прямо от все вийде, от прямо от дуже, дуже такий буде період, коли ви будете задоволені результатами прямо повністю. Фінансова сфера, у фінансах тут щось, якісь мутки. Будьте дуже обережні, якщо ви збираєтесь брати кредити. От все прям вичитуйте, питайте всі нюанси, всі підводні камені, бо можуть бути якісь неприємності в плані фінансів, ресурсів і таке інше. Чи обман, чи провокації, чи якісь махінації. От будьте в цьому питанні дуже уважні, тому що ви такий весь щасливий, такий при приподнятому стані, хтось може просто цим скористатись. Краще не давати, наприклад, взайми. Можуть не повернути. Порада. Порада. Дозвольте собі своєму своїй внутрішній дитині відпочити, вийти назовні і відчути ту легкість, ту безпосередність, ту впевненість в собі і те бажання робити те, що хочеться, як це було в дитинстві. Дуже позитивний тиждень, але майте на увазі бути дуже обережні з грошима. Тримайте сумку на замку. Коли десь знаходитесь в транспорті чи де багато людей, будьте уважні, тримайте при собі ваші гроші, краще перестрахуватись. Будьте дуже обережні, коли берете взайми, краще не робити. Якщо берете якісь кредити, перечитуйте все і прям питайте у менеджера, у спеціаліста все-все, всі нюанси, які ви маєте знати. Прям кажіть прямо, що кажіть мені все, щоб мені потім було несподівано, не було несподіванок і таке інше, мені не потрібні ці проблеми. Вот. А так, загалом, дуже легкий тиждень, такий підйому, такого, от знаєте, справжній такий весняний настрій, коли хочеться просто бігати, літати, насолоджуватися квітучими деревами, сонечком і коханими людьми. Третій тиждень, так, знов таки атмосфера легкості і такої легкості, спокою. Це можуть бути якісь повідомлення. Ви можете отримати якісь повідомлення. А крім того, це може бути в буквальному сенсі якась людина, яка трохи полюбляє придумувати якісь казки чи розповсюджувати плітки. Чи може у вас буде така нагода чи думка дізнавати щось нове, почати якесь навчання, шукати якусь інформацію щодо нової для вас теми. В емоційно-чуттєвому стані, може, ви звернетесь до якихось питань духовного розвитку. Вам це стане цікаво. Ви почнете шукати якусь інформацію, чи ви зустрінете якусь людину, яка окаже на вас якийсь вплив, зацікавить вас якоюсь темою, і ви почнете прислухатися до цієї людини. Вот. Або ж ви маєте якісь знання в цій сфері, наприклад, в психологічній сфері, чи езотеричній, чи в сфері емоцій, почуттів, відносин. Можливо, ви будете ділитись своїми знаннями, своїм досвідом в цій сфері. Щодо роботи, може бути або підвищення, або нова посада, або нарешті отримаєте відповіді, на які чекали довго. І отримаєте їх дуже несподівано, і відтуди, звідки і не чекаєте. У фінансах. У фінансах може бути, в принципі, стабільна ситуація, без певного розвитку чи прибутків, але це такий стан, коли або людина займається збереженнями, накопиченнями і таке інше. Тобто в фінансах буде все у вас нормально. Тобто не буде такого, що буде вам не вистачати, але і додаткових прибутків поки що не буде. А будьте обережні з імпульсивними тратами. Тобто, якщо збираєтесь, дуже хочете щось придбати, дайте собі кілька діб, дійсно переварити це бажання і зрозуміти, це вам дійсно потрібно, або чи це вплив дуже хорошого продуманого маркетингу. Так, порада. Порада.
Це може бути акцент на вашому співробітництві з кимось. Ви можете з кимось співробітничати або ж таки знов навчатись чомусь у когось, у якогось майстра, як і тут це може бути якийсь майстер або наставник. Ви можете у когось отримувати знання. Також ця карта троєчка, вона дуже така творча, вона може звертати вашу увагу на те, що починайте свої реалізовувати бажання, свої ідеї, починайте потрошки, ви можете. Якщо у вас є якісь задуми, то це прекрасний, це дуже хороший час, коли ви можете почати їх реалізовувати. У вас все вийде, ви зможете, робіть це. Четвертий тиждень, основна енергія. Основна енергія пов'язана з емоціями, почуттями і необхідністю тут базуватись на таких речах, як інтуїція, як відгук, який ви отримуєте від своєї душі стосовно чогось. Звертайте на це увагу, тримайте свої емоції в руках, не піддавайтесь якомусь впливу чи не піддавайтесь тому, щоб хтось вас виводив на якісь емоції і тим самим робив вас трохи слабким чи слабкою, або ви можете з-за цього втратити контроль над ситуацією, чи в цьому стані хтось може цим скористуватись для своїх якихось не завжди добрих намірів. Так, щодо емоцій, що тут у нас? Щодо емоцій, король Пентаклів каже про те, що тут в плані емоційному знову ж таки треба бути приземленим, дуже приземленим. Не треба літати десь в хмарах, будувати якісь собі там повітряних замків. Тут от прям треба отак от заземлитись. Коли питання стосуються емоцій, відчуттів, стосунків, прям таки себе заземлить і потім приймайте якісь рішення, чи давайте якісь відповіді, на щось погоджуйтесь. В робочому плані буде багато роботи, буде важкувато, але ви на фінішній прямій, прям зовсім на фінішній прямій. Тож, якщо можете щось делегувати, то делегуйте, щоб <laughs> не надорвати собі спину в прямому і переносному значенні. Щодо фінансів, буде все нормально, все добре, ви будете отримувати прибуток за свою роботу, і це буде достойна плата за вашу роботу, і це саме прибуток за те, що ви вмієте робити і вам це подобається робити. Це така кропітка робота, від якої ви отримаєте насправді задоволення, тобто це не тягар. І фінанси будуть.
Порада чи на що звертати увагу? Рухайтесь далі. Тобто ви вже зробили перші якісь кроки в чомусь і не зупиняйтесь, рухайтесь далі. Троєчку жезлів я називаю таким станом, коли лід тронувся, я це називаю. Тобто важкі, самі важкі кроки вже зроблені, треба не зупинятись, а рухатись далі. Тож дійте і дійте впевнено. У вас є і пристрасть, у вас є і енергія, і бажання. Тож, будь ласка, йдіть у напрямку до своєї мети. Дуже дякую за перегляд. Підпишіться, будь ласка, і дякую вам за лайк. Можете поширити з друзями. Бажаю вам дуже, дуже класного квітня.